Залишається до того моменту, коли у Білий дім, в овальний кабінет зайде Дональд Трамп. До того моменту, коли світова політика стане абсолютно непередбачуваною, а отже і варіанти тиску як на українську, так і на російську сторону теж будуть непередбачуваними. Тому, відповідно, за даних The Telegraph, Путін наказав до цього терміну відбити Курську область повністю, задля чого на цьому напрямку зосереджено близько 50 тисяч російських військових в переміжку з північнокорейськими. Там їх, здається, чи 10, чи 11 тисяч. Логіка такого наказу проста: зробити так, аби контрольована Україною територія Курської області не була козирем на переговорах, аби Путін міг вести перемовини винятково з приводу суверенної української території. Ще одним елементом певної підготовки до переговорів і посилення українських позицій на них є надання Україні більшої кількості зброї, як ви розумієте. І після останньої ракетно-дронової атаки Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер зауважили, що Путін не хоче.